Бачите, в нас далі ще падав трошки сніг, але топиться, топиться. Нема такого, щоб сніг стримався, бачите? От нема такого, щоб сніг затримався. Топиться. Холодно, холодно, похмуро, але сніг вже. Так думала, що може збережеться і може чуть буде пару градусів морозу, і буде так файно, вже буде зима, а воно топиться. Ну, подивимося, наскільки воно розтопиться. Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. До мене прийшла дочка. Вона, ви знаєте, хочу вам сказати за неї. Вона така, що в неї от весь жарт, весь, що там так сказати її, вона просто в точку попаде, просто в точку. Вона так, знаєте, взяла з обидвох родичів, з мене і з чоловіка. І так вона <laughs> два в одному. І вона так як в точку всі попадає, знаєте, щоб щось сказати. <laughs> Вибачте, вибачте за такі емоції, що я такий вступ зробила з такими емоціями. Але вона прийшла, допомагає мені з м'ясом розібрати ті кролі, щоб перемолоти на фарш. Вона ще й захворіла, ще й захворіла. Я кажу, що ж ти йшла, як ти хвора, треба було і не йти, як ти хвора. Ну, прийшла, то прийшла. А я думаю, я зроблю канапок і смажу картоплю, бо вона ще тут побуде, може хоч щось з'їсть, і канапок її дам додому. Складу, дам додому. Не знаю, чи приїде за нею чоловік, чи піде вона пішком, чи я її підвезу, не знаю, як буде. Але отак. Отак. Бачите, я вчора була в магазині, знаєте, і купувала одна жіночка сир на канапку. Ой, я того хочу. І я купила сира, і купувала вона домашню ковбаску, і я того хочу. І отак, я думаю, зараз багет маю, і зараз зроблю канапок, канапок і всмажу картопельку. Отак зараз буде. В першу чергу розроблю я сир на канапку. На канапку буду розробляти сир. Я втру чесничок, чесничок, так показую вам, і чуть-чуть цибульки. Цибульки я ще зготувала до, може дам до картоплі, а може і не дам, не знаю, буде видно. Ну і тут маю сіль, перчик, то все зараз буду готувати. Потерла чесночок і цибульку, чуть підсолю. Так, небагато, трошки підсолю. Ця сіль, ви знаєте, якась така несолена. От несолена. Я поставила там м'ясо кролика тушити. І солила вроді, і все, а воно не солене, а воно якесь недосолене. То я все то перемішаю і зараз дам майонезу. І все Сир перемішаю разом з майонезом. Сир м'який, знаєте, але то, що він буде такими, знаєте, як кусочками, нічого, файно. Краще такий, чим перетертий чисто так на однорідну масу. І дам майонезу. Майонез, як завжди, королівський, такий, як ми любимо. 67%, от такий. 72 то вже загустий, ну а 50 то вже рідковатий. І от там майонезу. Отак. Маленьку пачечку взяла, бо розходувати треба зразу. Знаєте, я розділила сир, розділила на дві частинки. Ну, от так люблю. Я не маю просто вареної моркви, щоб я соку чи сиру моркви сложніші, а я маю червоний бурячок. І от на такій мілесенькій терочці буквально чуть-чуть потру. Буквально. Навіть не буду, щоб юшку відділяти. От так буквально потру. Так, щоб сир змінити на колір. Ну, я так люблю канапку. Ну, хто собі як уміє, а я отак люблю. Може і старчить, знаєте, може і старчить. Зараз подивлюся. Щоб так лише трошечки була рожевата. Щоб так рожевенька, як я кажу, розовенька. <laughs> Розовенька, рожевата. Добре. Все. Бачите, цей рожевенький. Так чуть-чуть, не треба, щоб він був сильно. Хоч є бурачок, я просто не хочу те. А цей білий. От таке буде. Тако. І буду нарізати багет. Маю тільки один. Тільки один. Наріжу цей багет і зроблю багет свіжий. Бачите, багет свіженький. Ага. І зроблю канапки. Ну от, хто ще так робить, як я? Ну, так буду робити. Просто є одна лише дочка, тих дітей нема. І я рада, коли вона приходить. Але щось прихворіла, знаєте, от щось прихворіла. Але все одно вона телефонує, я її, вона мені кожного ранку 10 разів на день, якщо не приходить. 10 разів на день. І обрізає м'ясо. Обрізає м'ясо зі всіх кроликів. Думали, що з ним зробити, тушонку, не тушонку, знаєте, от скажу вам. Рішили, що не будемо тушонку, бо не весь час та тушонка потрібна. Ну, от не весь час вона потрібна. Перемелимо на фарш. Фарш теж треба, щоб був. Ну, до всього. Якось так. Так, мої хороші, я вже все наклала на ті канапки, ще лише потру яйце. Потру яйце на терочці, бо я люблю. Бо я люблю, щоб було ще яйце. От зараз ще потру яйце і все. Ще було декілька канапок, але так, там зробила, щоб Так з'їли. Зелені не даю. Десь там в мене є, не даю зелені. Буде без зелені. Це не для гостей, це для нас, любимих. Сковорідка гріється. Порізала сало. Порізала сало, пару шматочків дам, щоб підсмажилось. Все не буду, пару шматочків лиш так. Чуть-чуть. Таке виберу, котре. Бо ми там перерізаємо сало на фарш разом з кроликом. І я так взяла пару кусочків, щоб сюди підсмажити. Отако. Вистачить, напевно, що. Я так думаю. Підсмажую то сало. І зараз. Ой, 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 видите, як не хоче перевертати. І зараз буду викладати цю картоплю. Аво, аво. Так? Отак. О, на тім салі буду смажити. Ну от. Сало в мене вже підсмажилось чуть-чуть. Картопля в мене вже від її через рушничок відцідила і буду викидати. А сало най лишається зі споду, там знизу. Зі споду, знизу, хто розуміє. О. Там показують, що вимачують якимись рушничками, всім, всім, я отак. Я отак роблю. Все. Все. Все файно є. Най воно смажиться. Не накриваю, не накриваю, якась одна погана. Не накриваю, щоб воно підсмажилося. Добре. Картопля моя червоніє вже, і я її трошки, вона вже майже готова, і я її підсолю чуть і підперчу. Чуть підсолю і підперчу.
Внизу немає, кого пишіть мудрий, блядь. Піздець, дебіл.
Так, мої хороші, я м'ясо вже витягнула з духовки. Бачите, у мене пекла м'ясо кролика. Чекайте, бо гаряче, я візьму. О, о, яка пара йде. Бачите, такими великими куснями. Все, раз ми його годуємо, значить, воно годує і нас. Угу. Бачите? Зараз буде картопля готова. Отак.
Я попереджую, що ай-ай-ай, що виражатися не можна. Ні, не гаряче. Ой. Я всіх попереджую, що виражатися не можна. Хоч вам скажу, що в мене не дуже виражається, ну, але часом пролітає. Так. А я їх попереджую, що не можна. Ай-ай. Так, буду витягувати м'ясо на тарілку. Таке блюдо. Отак. Не знаю, чи ми його надолужимо, того кролика, чи не надолужимо, але хоч. Ой-ой. Але хоч понад'їдаємо, як не з'їмо. Ай. Ай, яке гаряче. О, такого м'яса. Ходіть до мене на м'ясо. Ходіть до мене, дорогенькі, на канапки, на кролика, на все, що в мене є. Угу. Ой, воно так зготувалося, що воно вже аж, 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 аж. О, це вже трохи аж пристало.
Та досить наш тут.
Досить, ви не з'їмо більше? Ні?
Я взагалі.
Ти взагалі не хочеш? <laughs> Чуєте, що каже? Я взагалі його не хочу. Ну, а хто то має їсти? Ну, ви бачите таке? Добре. Все, картопля вже буду зараз виключати. М'ясо на тарілці, канапки зроблені. Що ще? Огірочок, огірочок нам кришити. Огірочок квашений. Ще буде огірочок квашений. І все. І ми будемо зараз, не знаю, чи то буде обід, чи то що буде обід. Будемо обідати. Отак. Ну от, мої хороші, я вже і приготувала їсти. Я сьогодні на самому позитиві, відколи прийшла дочка. Я не перестаю сміятись з нею. От на самому позитиві. Якби так сама, то було б трошки сумніше. А так вона є, то вона не дає, щоб заскучати. Добре, добре. Приготували, все файно. М'ясо не перемололи, недобрий ніж. Ну от недобрий ніж, зараз м'ясо в холодильник, а завтра буде новий ніж і буде молотися. Сьогодні нічого не вийде з того. Нічого. Побуде в холодильнику, нічого йому не буде. Добре. Все сказала вам. Напевно, що все. А зараз будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші, всім пока. А ми приступаємо до обіду. Заходьте всі до мене на обід. Буде до канапок, до м'яса. Так що посидимо. <laughs>